Так, сьогодні займаємося поликом. Е- викражив, скажімо так, час. Зараз кидаємо сюди перекладину. На перекладину за петлю завішуємо двигун. Знімаємо навісуху, кронштейн, ремінь. Що там ще, натяжний ролик. Скидаємо шківу, відкручуємо по периметру всю цю кришку і демонтуємо цю кришку. Добираємося до цепки Г Р М. І будемо вже дивитися, що ж там сталося, чому воно проскочило. Скажімо так, виясняти причину. Е, прийшов у нас набір для виставлення. Ось такі приблудки. Бачите. Обидві вони, бачите, горизонтальні. Ну, для тих, хто думає, що там так має бути. Закладаються ось такі фігні сюди. І позиціонують розпредвал. Бачите, один от у нас виставлений, рівно стоїть, а другий у нас стоїть отако. Бачите, наскільки він провернутий. Так що будемо цю ситуацію виправляти. Е, розбираю, коротше, зараз автомобіль, щоб просто добратися до вузлів, щоб легше було там працювати. Тобто знімаю підкрильник, захист. Зняв захист. Е, я вже збився, скільки там було саморізів. Ну, для розуміння, щоб у вас просто було розуміння. Дивіться, рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім болтів. Це тільки в одному бризговику. От представте, скільки там було болтів. Нахерачено через кожних п'ять сантиметрів приблизно. п'ять, ну максимум десять сантиметрів. Окрім основних. Це ось такий стос саморізів. Це я тільки зняв ось цей захист, відкрутив е, оцей підкрильник і отут пару болтів спереді, що тримає бампер. І вже от отакий стос, вже півсотні тут болтиків. Е, вибачте, ну мене просто вже аж кошмарить. Я не знаю, наскільки треба бути відбитим на голову, щоб от стільки саморізів. Нахрена. От спитайте, ну нахрена тут стільки саморізів? При яких обставинах треба їх тут стільки собачити? Один саморіз, от він же прижимає, ця фігня нікуди не відіжметься. Другий саморіз тут, ну і раз ти, ти вже так сильно захотів, хай буде тут, вже тобі буде тут саморіз, або тобі не тепер. Все, три саморізи, потолок. Це просто криша, більше нема куди.
Нахерачено, блін, надіралено капець. Ну реально людина якась кончена це робила. І таке саме тут, воно засувається на цих задвижках. Бачите, раз, два, три задвижки. По цих направлянках все заходить. Нафіга тут стільки сверлити? Тут, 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 тут. Дивіться, дивіться, на, на кожну, кожну фігня нахреначена. Ну, ці штатні, ці отвори штатні. Плюс, так як воно там розламане, тут ще на хомутиках все. Страшно, страшно. Я не знаю, що це, але дуже страшно. Ну і щоб ви зрозуміли, під вісьму болтами, що тут було закручено, один тут відкрутив, от другий ще отут відкручую. І от ще один болт. Скільки тут дзюрок? <laughs> Це звіздець, просто звіздець. Йой, сказочний дебілоїд, блін. Це ліпив тільки дебіл, чесне слово. Я не можу навіть зрозуміти. Нахріна стільки нахлебенювати саморізів. Реально зробив звідси, дивіться, друшляк, ну просто друшляк. Все в дюрах, блін. Кончіта Вурст. Так, зараз треба рукою. А, блін, ще одне. Йой. Підкрильники називається, знімаю. А, ну тут ви поняли, тут ж е, збір на солянку, тут ще й такі є саморізи, бачите? То будівельник, то серйозний будівельник це накручував. А, ще хотів спитатися власницю, якщо дивиться відео. А ось що таке подивитися на диск. <laughs> Там просто кромка, щоб ви поняли. Він вже худенький капець. Тобто поршень тут уже, бачите, майже на повному вижимі, попри те, що тут ще якась там трошечки колодочка є. З цього боку більше зношено. Ось така диска. Як ви вважаєте? Руль вам часом при гальмуванні не дрожить? Не вважаєте, що бажано вже поміняти би ці диски? Їм уже дуже погано. Е, якщо я правильно зрозумів, жіночка налаштована була на цьому автомобілі їхати на Київ. В далеку дорогу на такій непідготовленій машині.
Ой. Так. Я вже не кажу, що тут, бачите, грані нема. Треба замінювати натяжний ролик. Бо перше, має знос. Бачите, тут завал, тут стерчить. І видно по ролику, що ремінь починає сповзати. Тобто натяжний механізм під заміну. Е, зараз грані там нема, будемо зараз пробувати якось це ослабляти. Знімати ремінь, відкручувати цей натяжний механізм. Зразу подивлюся, яка його вартість. По-любому його треба міняти, бо в дорозі десь ремень злети. І помпа не буде холодити, генератор не буде заряджати. І жіночка, як то кажуть, впаде в печаль. <laughs> Щоб не впадали в печаль, це треба ці дефекти усунути. Так, один фіксатор ось тут во фіксується замість датчика положення колінвала. Тобто його треба відкручувати. Є. Це у нас В Н Т по колінвалу. Тепер опускаємо і робимо фіксацію того розпредвалу, який у нас в нормі. І тоді відкручуємо шків, знімаємо цю кришку. Я от чесно не пам'ятаю, як тут по рівню масла, чи тут треба масло зливати, чи є шанс зняти, не зливаючи масло. Ну я чую, що треба буде все ж таки злити. Ну попробуємо, якщо відпустимо болти і почне капати, значить зливаємо масло і по-любому масло тут буде мінятися. Ну, бо то саме масло заливати сюди повторно це немає резону. Е... Добре, опускаємо. Так, цей розпредвал у нас в нормі, а ось випускний розпредвал, його треба буде виставляти. Тому цей можемо вже ставити фіксатор, фіксувати його. А цей будемо ставити тоді, коли ланц переставимо. Так, масло довелося злити, тому що рівень був десь приблизно ось такий. Відповідно, знімаючи кришку, у нас потекло. Відповідно, мусу відкрутити пробку і злити масло. Давайте візьму ліхтарик, просто покажу, в чому прикол. Наступний прикол. Причину проскаку цепі. У нас натяжник фіксації немає, повністю тікає назад. Тобто, е, як варіант, цей автомобіль поставили на передачу під горбом.
І машина покотилась назад, відповідно, в зворотньому порядку прокрутилася і прощолкнувся ланц на цепках, на зірочках. Зірочки явних таких, знаєте, глибоких виступів зубів не мають, тобто такі півмісяці, і на цих зірочках раз плюнути, ланц проскакує. Е, особисто я вважаю, що ну, зараз я можу виставити, поставити на місце, можливо, буде трошки їздити, не даю гарантії, що довго, що повторно не проскочить. Тому категорично рекомендую замінити повністю весь комплект Г Р М разом з зірочками. Зірочку на колінвалі і дві зірочки на е, розпредвалах. І відповідно з башмаками, і з натяжником, повний комплект разом з сальником колінвала. Е, комплект, я вже дивився по Кобальшміту, коштує приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. Ну, але це, ви розумієте, це одноразова акція, ви раз то залізло, зробили і більше тим не страдаєте. Зараз я просто е, розблоковуюся. Ось такий о комплектик. Тобто дві зірочки, третя маленька зірочка, сальник, натяжник, болти в комплекті, два башмачка і винт, центральний винт колінвала. п'ять п'ятсот. Ці комплекти, не дивіться, це просто або башмак, або якась, або сам натяжник. Ціна. По вагу. Ну, тут в описі не пише. Бо я це зараз відкрив натяжник, і воно паралельно відкриває комплект теж. Скільки коштує. Є ще по Фебі Білштейну ось такий комплект. Ну, Фебі Білштейн останнім часом практика показала, якість хромає, тому рекомендувати Фебі Білштейн. Ну, з Фебі можна щось таке, знаєте, брати е, незначне. От, наприклад, диски гальмівні можна брати Фебі. Я думаю, що там не критично. Е, по Фебі можна брати якісь там втулочки, сайлентблоки, ще півбіди, там резина. Ну, не всіх, але буває, що більш-менш нормально е, працюють. Вже все решта я завжди беру якоїсь інакшої фірми. Е, так. Що нам ще пропонує? Це у нас тисячу гривень коштує сам натяжник, бачите? Е, є Б Г А. Ну, Б Г А це така, знаєте, я не пам'ятаю, Турція чи хто то Б Г А. Комплектик. І це на одну зірочку, тобто на е, шестиклап.
Комплект. Ще один Б Г А. Це вже на дві зірочки. Це у нас комплект чотири тисячі шістсот. Машума чотири тисячі вісімсот, теж така собі фірма. Натяжник тисячу гривень коштує. По С К Ф чотири тисячі вісімсот, от є комплект. Можна взяти, наприклад, по С К Ф, теж непогана якість. чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять, ну, чотири тисячі дев'ятсот. По С К Ф цей комплект. До речі, щоб ви поняли, тут то, що тут намальовано, то не факт, що воно масляний комплект буде е, теж даватися. Е, не факт, що цей комплект, е, я думаю, що швидше всього тільки Г Р М, масляний комплект може не бути, просто на фотографію не загрузили. М, от. Так само, бачите, за п'ять тисяч. І С К Ф, С К Ф різниця, бачите. вісімдесят один три нуль вісімдесят один нуль нуль один, вісімдесят один нуль нуль два. Різні комплекти. Ще он по С К Ф такий комплект. А, це вже на шестиклап. С К Ф. Бачите, просто різні модифікації. Ну і Кобельшмідт, це типу а-ля той, що йде з заводу переважно. Кобельшмідт ставиться заводський. Тобто абсолютно такі самі башмаки, бачите, цей подвійний башмак, тобто основний башмак і в ньому вставка. І тут сальник, три зірочки. Ну, я би брав Кобельшмідт. Я переважно люблю брати. Цей Кобельшмідт, він йде типу по оригіналу. Він же і, е, ну, ВАК, то, що тут пише, не дивіться, це так само шестиклап. Е, у нас тут вже йде дванадцятиклапаний двигун, відповідно, ну, бо два розпредвала. Нам підходить цей. Буду зараз дзвонити власницю, питатися, якщо вона не хоче тратитися. Я можу поставити на те, що є, виставити. Просто це є от, е, приклад е, неграмотної конструкції. Тобто, чому не зробити натягувач з фіксацією, щоб він назад не вертався. Е, це просто скажу, під горбом машину поставили на передачу, не на ручник, а на передачу, і сталася наступна біда. Плюс, судячи по зазору між башмаками, е, ланц таки має розтяжку. І тут ланц у нас в башмаку конкретно втоплений, тобто може бути таке, що у нас ще й башмак тут зношений. От і прикол. Рахуйте, зараз треба сюди вкинути це комплект Г Р М, однозначно, натяжний.
Хай буде, це зібрали. В лю-, від любого масла назад старе це заливати не будеш, плюс масло вже таке, що воно просто поміняти, воно вже як нігрол. І це, рахуйте, це бензиновий двигун, а не дізель. Плюс я рекомендую помалювати, я кажу, помалювати, поміняти е, дискові гальма, тому що е, в-, саме в першу чергу, що має бути на автомобілі, це гальма попри двигун. Тобто ти двигун для того, щоб ти міг розігнатися, і гальма, щоб ти міг зупинитися. І ось цей, і ось цей комплект, це в першу чергу я буду рекомендувати власниці поміняти. Е, якщо Кобельшмідт, то, наприклад, за день, за два, я думаю, цей комплект має бути. Якщо всі решта дешевші, це треба буде чекати від чотирьох до семи днів е, комплекти. Звичайно, що може власниця сама десь там пошукати дешеві замінники, але ресурс цих дешевих замінників, ви самі розумієте, шляпський. І такі речі, як от Ланц, завжди треба брати або Іна, або Кобельшмідт, або щось типу ще з таких більш-менш якісних фірм. Ось так. Добре, дзвоню до власниці, питаюся, щоб не вийшло так, що я зараз не замовляю, а воно: ой, я не маю гроші, ой, я на що це міняли, а що не можна було це. У мене такі вже пасажири просто були. Так, сконтактував я з власницею, вона погодилася, ну, ну дивіться, ну це просто абзац, це вже конкретний знос. Е, натяжник стопудово зношений, тому що він би, якщо навіть і масляний, він би мав би цей тиск тримати і не тікати. Відповідно, він тут втік, значить, сам натяжник от воно штуку манжет не тримає. І відповідно сталася така біда. Е, обговорили, беремо по Кобельшміту, міняємо так, як має бути. Так само замінюємо диски, колодки передні. Тобто автомобіль має поїхати і зупинитися. Так само міняємо масло, фільтр е, масляний, ну і там повітряний ще поміняємо, то, як то каже, не зашкодить. І все. І автомобільчик має поїхати. Но сьогодні він не поїде. Сьогодні я лише замовив і чекаємо запчастюльки. Так, новий день продовжуємо. День починається у нас з гольфа. На гольфі небагато роботи. Заміна шарових, он вже відкручую рульових наконечників. Закручу по вітках, а там уже власник під'їде на розвал і вже, якщо треба, під, підрегулює. Е, ну, все одно в будь-якому випадку нормально треба. Тим паче, якщо їхати на, на дальшу відстань, по-любому треба робити сходження. Е, давайте перекидаємо шарові наконечники, і тоді у нас заїжджає Golf сім на переобувку скла на фарах.
І прийшли частину запчастин на Polo. Ну, ми подивимося, якщо я сьогодні встигну, то вже буду збирати Polo Г Р М. У нас Кобельшмідт є. А там вже диски навіть є, і гальмівні колодки є. А там вже все решта подивимося, чого нам ще не вистачає. Навіть натяжний ролик прийшов, так що непогано, швидко прийшла доставка. Працюємо. Парт номера Passat. Це у нас шарові опори сорок вісім, сорок дев'ять закінчується, сто тридцять два, сорок дев'ять, сто тридцять два, сорок вісім. І рульові тяги так само ліва-права двадцять один нуль двадцять, двадцять один нуль двадцять один. Все це діло у нас сюди залетіло, все в комплекті, нові болти, нова плашка з гайками. Рульові, рульові, все. Це все діло збираю в зворотньому порядку і хай власник забирає свою лайбочку. Так, один гольф поїхав, другий гольф заїхав. В цьому гольфі ось така біда, тріщини з одного боку на склі і тріщини з другого боку на склі. Це навіть підзапотіло. Зараз знімаємо фари. Щоб зняти фари, нам треба. Е, ну, щоб полегшити трошки роботу, ми всі перекладини зверху відкрутимо теж. Решітку, до речі, хтось так затягував, що все потріскало. Можливо, підклеїмо. Відкручуємо цю решітку, бо у нас під решіткою теж є винт кріплення. Е, винт кріплення у нас тут. Перекладину відкрутимо, щоб воно не заважало, якщо що десь там крутити, витягувати фару. І по боках кріплення фар, е, бампер нам теж треба вищелкнути, бо під бампером тут з боку з торця ще є по винту з кожної сторони. Знімаємо, коротше, фари і будемо їх розпаковувати, міняти на них скло. Так, ну, візуально корпус цілий, а от бачите, стекло тріснуто от аж сюди. Тут взагалі на дві тріщини розійшлося. Е, давайте так, зараз прогріваємо ці фари. Десь так до градусів, я знаю, шістдесят вісімдесят, щоб вона була гаряча. І тоді даємо сюди розділювач, заливаємо і пробуємо розділяти.
Ці фари. Ну, якщо вже не піде, то вже будемо зрізати болгаркою кромку. І тоді вже окремо шпортати кожний, кожну ділянку, скажімо так. Так, розпакував, тепер треба зараз виковирювати цей герметик. Будемо зараз бавитися. Плюс треба ще буде помити, бо тут, бачите, плями є. Це, бачите, від гавно лампочок ось таку вигорає хром. Ну, це ми лишаємо, це ми нічого з тим не зробимо. Так, е- е, по поводу, чому тріснула фара, а дуже просто. Бачите, тут тріщина лише тут друга є. Тут є клики, які є підтримкою бампера. Відповідно, коли ви банально десь черканули чи торкнулися бампером, у вас відіграє оця нижня частина, відповідно, вона от зіграла і вона виламала скло фари. До речі, тут, ви бачите, вода попадала, теж облізла. Ну, тут ми підмалюємо, то не проблема. І скло, як то кажуть, пішло в утіль. І це є в багатьох в тому, е, сучасних фарах, отакі во відливають клики. Є, звичайно, що фари, які мають супорта окремі і прикручуються просто до корпусу фари. А тут же, бачите, супорт лита частина прямо на самому стеклі. І відповідно, в багатьох є, що вони просто обламуються, бо в багатьох, що вони не обламуються, а лопає сама фара. І це не тільки на гольфах, це ще на якихось є моделях, що постійно з обох сторін тріскає. Вроді би ще на Шкодах така сама фігня є на декотрих моделях. Е- каджари, кадіаки, то у них скло, е- фара, галоген і супорт, все один корпус. І відповідно ви бампером десь там трошки тріснулися. І ви попали в купу грошей. Якщо, наприклад, що на гольфі це півбіди, бо тут десь тисяча двісті чи, чи, чи півтора тисячі гривень коштує стекло, то, наприклад, на Каджарі чи на Кадіаку там стекла десь орієнтовано по сім-вісім тисяч гривень саме скло. Хоча на ринку БУшок за такі гроші можна і навіть, якщо постаратися, купити цілу фару. Тому якось так. Добре, чистимо герметик. Так, одну фару спакував. Всі кромочки гарно цілі. Нов'йо. Категорично рекомендую власнику зразу цю фару заїхати, затягнути в плівку, і вона йому буде така вічна. Ну, бо як ви там, який би там на ній лейбл би не був би виштампований, Хела чи Валю, це все одно Китай. І в якійсь мірі китайці дуже довго не живуть. Тобто з часом за кілька років лак це все одно всипеться. Але якщо затягнути бронеплівочку, оця фара буде такою завжди.
Так, ну що, переходимо до слідчої фари. Цю можна поставити, в принципі. Так, фари інтегровані. Обидві фари нулячі. І вже паралельно зразу вплавив пружинки і плюс пропаяв ще з цього боку на всякий випадок пластиком А Б С, щоб більш-менш виглядало ціленьке. Ну, тепер можна і це ставити. Красота. Зазорчики. Зазорчики. Тра-ла-ла. Все блищить, все сіяє. Так само тут все виставив чітко зазорчики. Все чотенько, все чотенько. Красотуща така. Все, і от освіжили мордочку гольфу. Цей гольф теж віддаємо. Ось така була робота. На сьогодні все. Завтра будемо займатися поликом. Всім па, до завтра. Продовження по полику слідує, так що хочете не пропустити, дзвіночок і підписка. І не пропустите.